Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене кавова тема. Ось така баночка для кави і дощечка. Декор для кухні, зворотня сторона робоча. А почалося все з оцього, з оцього топіарію невеличкого, який у мене був вже дуже давно. І я вирішила до нього додати ще баночку і дощечку і зробити собі такий набір кухонний, щоб був і практичний, і заодно й декоративний. Грунтуємо дощечку і баночку двома шарами білої акрилової фарби з проміжною просушечкою. Далі я знайшла в себе ось таку серветочку цікаву. Тут газетка така і кавові зерна. Ну, вона мені здалося для моєї цієї задумочки якраз сюди підходить. Отут я вибираю шматочок цієї серветки, який мені буде потрібен для дощечки. І на акриловий лак я цю серветочку декупажу на дощечку. Ось так дощечку покрила лаком, приклала серветочку і рознесла цю серветочку зверху акриловим лаком по дощечці. Зразу забрала залишки. Сушим. Після просушечки залишки цієї серветочки ще видаляю пилочкою. <clears throat> Можна наждачним папером, кому як зручно. Мені зручно такою пилочкою для манікюра. Я їх купую в бутіках для манікюру, вони є різної зернистості, і ними дуже зручно користуватися. Вони зовсім недорогі, не пам'ятаю, щось від десяти, здається, гривень, чи що, не пам'ятаю вже. І тут серединку над фільочком я ще зачистила. От. І знову це все, знову це все лакуємо, звісно. Сушимо. <clears throat> Далі я доклеїла ще ось тут шматочок кавових зерняток, бо там кружечка в мене зайшла на цей візерунок, а мені це не потрібно. Після просушечки я вирішила ще додати об'ємного декору е, з отакого трафаретика шпаклівкою. Універсальна акрилова шпаклівочка. Додаю тут в деяких місцях <clears throat> ось такий декор.
об'ємний. Тут такі великі квітки я не беру, беру лише ось ці гілочку з такими маленькими, з квіточкою, листочками цю гілочку. Великі квітки мене тут, мені тут не потрібні. От. Знову це все, звісно, просушуємо, трафаретик миємо. Далі коричневою фарбою я роблю акцент цій дощечці, проходжуся по боковиночках, і дощечка зразу грає зовсім іншими фарбами. От. Серединочку цю зафарбовую. Далі я хочу ось ці об'ємний декор теж виділити. Знов прикладаю на нього цей трафаретик і проходжуся зверху коричневою фарбою. І цей трафаретик робиться таким, вірніше, ці візерунок робиться таким от яскравим, і дуже його гарно видно. Знову трафаретик, звісно, миємо, сушимо, лакуємо. Далі <clears throat> я хочу зробити тут двокроковий кракелюр в деяких місцях. Наношу там, де я хочу бачити цей кракелюрчик, перший шар таким середнім, середнім шаром. Перший крок наношу, вірніше, таким середнім шаром наношу і до прозорості чекаю, поки він підсохне. Далі наливаю другий шар і розношу по всій дощечці. От. Він тут слугує, цей шар, і він такий, як лаковий, то там робить тріщинки, а де немає першого кроку, то просто як лаковий шар. Чекаємо, поки зробляться тріщинки. Це в мене зайняло десь годин п'ять-шість. І далі я коричневою фарбою виділяю тріщинки, наношу фарбу і залишки зразу знімаю ганчірочкою. От, і у нас видно ось ці тріщинки. Проходжуся по цих місцях, де в мене виявилися ці тріщиночки. Ось в цих трьох місцях. І де-не-де ще розношу цю фарбу з цією ганчірочкою. Вона розноситься і по всій дощечці, там, таких по цих світлих місцях, і додає такий фон. Отак. Знову протираю це все. І тепер Отак це виглядає тріщиночки. Далі, звісно, просушила і пролакувала. Тепер переходимо до баночки. Баночка прогрунтована двома шарами з проміжною просушечкою. І я беру фрагменти серветочки цієї, яка вже в мене була використована для цієї дощечки. І на акриловий лак я це все наношу на свою баночку. Ось так, в такому порядку, де-не-де заповнюю простір баночки ось цією шматочками цієї серветки. Тут де кавові зерна, напис і так далі. Все це акриловим, на акриловий лак. Далі просушила, звісно, ще раз пролакувала. І тепер я хочу також додати візерунку, е, такого, як на дощечці. Тут е, дуже незручно, тому що трафарет такий негнучкий. От я старалась так такими шматочками додавати цей візерунок де-не-де. От. А потім ще знайшла в себе такий е, трафаретик на клеєвій основі, більш тоненький, і ще додала таких завиточків через цей трафаретик. Так само хочу додати ще тріщинок на вільні місця від серветочок. Наношу перший крок цього кракелюрчика двокрокового. Звісно, просушую до прозорості і наношу другий шар по всій баночці. От. Проявилися мої тріщинки, і так само я фарбою виділяю, ганчірочкою зразу протираю це все. Фарба тут у мене ця заходить зразу і на ем, серветочку, і дає такий свій е, колір, колір фону і виділяє більш темним тріщинки. Так от по всій баночці я це все роблю. Далі проходжуся ось тут по верхній частині коричневою фарбою і по, по низу там ще нижче серветочки, там у мене теж такий вигляд не дуже презентабельний, я там проходжуся теж коричневою фарбою. Тобто додаю такого акценту. От. Просушую, звісно, це все.
І далі я ще хочу виділити також ці об'ємні елементи, от, але тут ем, я їх буду виділяти, просто пензликом буду зафарбовувати ці об'ємні елементи і де-не-де додавати фарбу на ці кавові зернятка, які є на серветочці. От. І так я виділяю цей весь об'єм на е, всій баночці. От. І далі ще я вирішила ось ці виділити візерунок, який є на серветочці, і ось ці шматочки серветки також об'єднати такими е, візерунком з об'ємними елементами. От так от, і ці зернятка виділяю. Знову, звісно, це все сушимо і лакуємо. Ось так це тепер виглядає. Кришечку теж загрунтовану білою фарбою. Перед тим, як робити, декорувати її, тут в мене було дві ідеї, але я зупинилася на ось цій. Денце я підклеїла фетром і таким мереживком по кругу обклеїла. Вирішила додати таких акцентів все-таки. Ось такий шматочок у мене є тканиночки. Наклеїла я його зверху на кришечку, обрізала залишки. От. І далі буду декорувати цю кришечку. Є у мене така, бачите, таке мереживко на резиночці, і я буду обклеювати цю кришечку. Тут буду робити два яруси цього мережива на резиночці. Воно коричневого кольору, і по, по краєчку тут є така золота ниточка. І воно мені дуже сюди, це мереживко, підходить. Вирішила все-таки цю кришечку задекорувати тканинками, тому що вона буде совгатися туди-сюди, щоб фарба не злізла. І ось так я її буду декорувати. Обрізаю залишки, приміряю, ось так це виглядає. І далі ось цю резиночку я ще прикриваю ось таким мереживком. Воно е, Таке саме, як понизу, тільки трішечки інакшого кольору. Там темніше, тут трішечки світліше. Але вони якраз між собою дуже гармоніюють, оці мереживка. На гарячий клей я оце підклею і підвертаю так на верхушечку це мереживко. Забираю, звісно, ці ниточки, які лишаються з-під клею. Ось так це поки що виглядає. Далі я вирішила ще прикрасити цю кришечку кавовими зернятками. От тут в мене такі прянощі для декору, кавові зернятка, гвоздичка, зерня, такі ці бутончики цієї гвоздики пряної, ось такий шматочок цього бадьяну. І ось так я на гарячий клей підклею цей декор. Звісно, ці ниточки прибираються звідси і даю добре цьому декору тут взятися до цієї кришечки. От. І далі я хочу цей декор, зважаючи на те, що в мене тут є трішечки такої золота ниточка по цій коричневій мереживку, я вирішила додати теж туди золота, трішечки виділити ці всі елементи золотом. Звісно, перед тим, як це все робити, я лакую дощечку, теж туди буду додавати золото. Лакую ще раз свою баночку і, звісно, я добре проходжуся лаком. Прям ось це мереживо і це денце я прямо заливаю цим лаком, і тоді гарантія, що воно буде дуже добре триматися. Тут я теж заливаю це все лаком верхушечку і заливаю лаком ось це мереживко в'язане, ті не чіпаю коричневе мереживо. Після доброї просушечки сухим пензликом, акриловим металіком золото я проходжуся повністю по верхушечці, виділяю ці всі елементи, виділяю ці елементи на баночці і на дощечці ці елементи, які в нас об'ємні, щоб додати їм такої ще більш цікавості. Знизу буде просвічувати коричневе, зверху ось це золото. По боковушечках теж я проходжуся цим золотим <clears throat> металіком. От, і ось цей свій е- Квіточку цю я її теж полакувала добре, привела її, так би мовити, додала їй нового вигляду. І пройшлася, висушила і також пройшлася золотом. Після просушечки ось так це виглядає. Добре, дуже добре це все тримається. От. І я ще вирішила прикрасити дощечку ось цими залишками цього мереживка, яке залишилося в мене від прикраси баночки, щоб воно між собою гармоніювало. Я не буду його приклеювати, ці бантики, а просто їх прив'яжу, щоб можна було цей декор знімати і користуватися дощечкою на кухні. Зворотня сторона в неї робоча. І ось так виглядає цей мій кавовий декор. І така функціональна частина, і декоративна на кухню. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!